Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитися місто Бердянськ, Запорізька область. Як там буде розгортатися ситуація? Ну, давайте по такому ж сценарію зробимо, як Енергодар, Мелітопіль. Дивимось так само Бердянськ. Так, Бердянськ, місто Бердянськ окуповане. Запорізька область окупували російські загарбники в 22-му році ще. Ситуація до початку осені 2024 року. Дивимось. Королева землі перевернута, втома, велика втома в людей. Вогонь, багато вогню може бути. За допомогою маніпуляцій. Окрім того, я ще можу так сказати, багато втоми стосується того, що людей підігрівають, людям підігрівають цю втому, не дають відпочити. Постійні можуть бути якісь енергетичні вкиди маніпуляційного характеру. Ну, енергетичні вкиди, я маю на увазі якась інформація маніпулятивного характеру. Незрозуміло, якої якості, якого пошиву і реально чи нереально. Ну, от на людей намагаються навести морок, вибити в них почву з-під ніг. Ну ось, от така от наразі ситуація там. Давайте подивимось до початку осені, яка там буде ситуація 2024 року. Ситуація до початку осені в місті Бердянськ. До початку осені 2024 рік. Так, ситуація до початку осені. Тут карта розорення перевернута, тобто п'ятірка пентаклів перевернута. Це говорить про, намагаються вони, знову ж таки, чинити якийсь внутрішній безлад з людьми, ставлячи їх перед вибором. Я тобі щось дам, але ти мені маєш віддячити чимось іншим, більш цінним. Обирай. Знаєте, ситуація цуцванг. Кожен вибір, кожен крок може призвести до якоїсь втрати. Тобто невигідно робити ні те, ні те.
Диявол перевернутий говорить про те, що люди хочуть відірватися, хочуть знайти якесь альтернативне рішення і поруч з перевернутим лицарем вогню, щоб якось загасити, якось знівелювати ту залежність від тої окупаційної влади. Я не знаю, про що йдеться мова. Можливо, знову ж таки, або ти береш паспорт, або ти вмираєш від голоду. Ні то, ні то не хочеться. Розумієте, про що? Такі от альтернативні і суперечливі кроки до здійснення вибору. Ну, це як приклад. Така ось ситуація. Окрім того, можуть бути внутрі суспільства, внутрі містян, міста Бердянськ, іти спроба ворога чинити безлад, розбурення людей один проти інших, один проти інших. Ті, хто хочуть покращення життя, проти тих, хто хоче їх до чогось схилити. Розумієте? Тобто, ніби от внутрі суспільства там є, ділиться, одні хочуть покращення життя, хочуть вийти з кризи, а інші їх схиляють до якогось навіть, може, і протизаконного. Ну, протизаконно мається на увазі проти сумління свого, проти совісті піти. Вже от така перенасиченість там іде, така апатія в людей, оцим от сюр, який вітає в повітрі міста Бердянськ. Далі давайте подивимось, які плани окупантів щодо міста Бердянськ до початку осені 2024 року. Плани які? Так, тут йдеться мова про спробу, знову ж таки, ну, якось завершити якийсь процес законізації, вибачте за таке слово, узаконення якихось законів, які ще не прийняті, якісь нововведення по законах хочуть вони.
Іншими словами, якщо почитати, то застою бездіяльності влади блокується. Розумієте? Тому вони будуть прогинати ситуацію, протискувати свої якісь закони нові. Ці закони щодо, ну, от якісь ужесточення, знаєте, жорстокіше щось буде впроваджено проти людей для того, щоб вони або заспокоїлись, або вони, знаєте, от як коли змія і кролік, кобра і кролік, вибачте за таке порівняння, то коли от кобра, вона розправляє свій капюшон цей, дивиться на кроліка, кролік цепеніє від страху і не може зсунутися ні туди, ні сюди, ні вправо, ні вліво. Він не може рухатися. Просто від одного вигляду тої кобри і того капюшону. Тому от в мене чогось іде така, от, не знаю, можливо, того, що тут перевернутий суд, і оця от жінка янгол, жінка з крилами, але воно перевернуто, то воно як іде як девіація, розумієте? І тому в мене ось така от виникла асоціація, яка буде блокувати людей. Ще більше поставити людей в угол, загнати людей в глухий кут. Це стосовно от кордонів. Поставити людей на місце. От, знаєте, ну, в такому плані, на місце. Що це за закони такі? Земля. Ужесточення, воно може ставати, воно може стосуватися от земля, да, земля, частинка землі. І її забирають. Забирають. Знаєте, таке відчуття, ніби йдеться мова про відсічення якоїсь частинки землі в людей або якихось ресурсів. Чи щось будуть забирати в людей, ну, в будь-якому випадку щось можуть забирати. Можливо, це іде, ну, ресурси, це може нерухоме щось, неживе, нерухоме. Предмети, об'єкти, там, гроші також. Або це люди. В людей щось будуть забирати.
Але це буде виглядати так: якщо ти щось там десь рипнешся, ми звернемо на тебе увагу і щось в тебе заберемо. Ну, ось так. Тобто це буде, знаєте, така жирна крапка, такий гучний удар кулаком по столі. Далі дивимось. Чи є надія? Я вже не дивлюся на деокупацію до кінця осені, того що, бачите, там... Давайте от на рік подивимось, чи є надія, чи є сподівання, чи варто сподіватися, що місто Бердянськ буде деокупований до кінця 2024 року. Надія. Знову в мене в якомусь розкладі на місто є карта зірки також. Сподівання. Сподівання. Сподівання на те, що ми зможемо піти. Ну, дивіться, є загроза, що ні, але є сподівання, що ми підемо від плину судьбоносних подій, які можуть стати перепоною до деокупації. Оце от дослівно. Окрім того, тут йдеться мова про якісь перемовини. Перемовини, які хочуть нам проштовхнути. Дивіться, справедливість – це карта підписання також не тільки закону, суда, не тільки справедливості в глобальному такому рівні, а це ще карта підписання якихось паперів. Вона перевернута. І тут йдеться мова про спробу розірвання якихось нав'язувальних нам правил, законів і піти від подальшої деградації в такому плані. Сподівання є.
Але дивіться, ну, йдеться тут спроба піти від, знову ж таки, нав'язувальних нам правил, законів. Ну, от як перевернуто, це може ще сказати, це нав'язувальні правила і закони руського миру. Ну, от люди там живуть під нелегітимними законами, того, що це українська територія, а там росіянці нав'язують свої закони. І вони нав'язали закон, що Бердянськ, він, ну, от, якщо окупували, то вони там хазяїва. То сподівання є, що оце все воно зруйнується, що ця несправедливість, вона закінчиться. Але знову ж таки, в мене таке відчуття, ніби будуть якісь перемовини вестися. Будуть вестися перемовини, які можуть надати нам сподівання і шанс виходу Бердянська з-під окупації. Втрата, вона перевернута, значить, є сподівання, але, ну, я не можу вам, просто є сподівання є, я спитала, є сподівання, сподівання є. Ну, ви мене спитаєте зараз, а чого ви не спитали, чи, ну, конкретно? Давайте спитаємо, чи звільнять, чи буде деокуповане місто Бердянськ від російської окупації до кінця 2024 року? Закохані перевернуті, каже ні. Ще полон, бачите, ні. Ще поки ні. Поки ще полон. Немає балансу, немає балансу, щоби будь-яким шляхом зруйнувати цей полон. І поки що вимушений вибір чекати, чекати. Получається, незгода з руйнуванням полону. Тобто, я так розумію, бачите, королева повітря, там ще війна. Але дивіться, знову ж таки, сподівання все одно, знаєте, як сподівання, надія залишається останньою. Тому за цей рік, ну вже, считай, за 10 місяців, що залишилося до кінця року, Багато чого може змінитися, багато чого може, того, що це війна. І робити прогноз на рік – це, ну, дуже малий відсоток, що воно може збутися. Я вас просто попереджаю, щоб мені не говорили, що я там щось комусь наобіцяла, як мені писали, що хтось там напророчив перемогу в квітні. Я цього не пророчила і я ніколи нічого не пророчу. Я аналізую ситуацію, виходячи із попередніх якихось подій, тобто причину обумовлені події я можу аналізувати. Тому з огляду на те все, що одне з одного витікає, сподівання є, сподівання є. Але якщо взяти по останньому триплету, то є сподівання, що оця несправедливість, вона зупиниться. Ось про що я. Що вона, що почне руйнуватися ці нав'язувальні закони. От про це я говорю. Але знову ж таки, так, де воно? А, ось ця карта, загубила її. Поживемо, побачимо, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваше терпіння, за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.